Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Вибух коробки у будинку посольства України в Іспанії продемонстрував, що з нашою країною почали новий етап терористичної боротьби. Так мовити, нову спеціальну операцію. До зусиль російської армії, до зусиль Федеральної служби безпеки Російської Федерації підключилась служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, яка, як відомо, саме це і вміє – отруювати новачком, надсилати коробки або конверти із вибухівкою у дипломатичні представництва. Ну, тобто тероризувати, робити все можливе, щоб залякати, щоб заткнути рота. Адже абсолютно очевидно, що цей вибух в українському посольстві в Іспанії – це сигнал всім українським дипломатам. Рівно так, як і всім тим громадянам, які підтримують Україну і борються за українські інтереси у цивілізованому світі. Треба сидіти тихо, а то прийде лист від Володимира Путіна із новачком або вибухівкою. Очевидно, що росіяни цим нікого не налякають. Однак директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації Сергій Наришкін звітуватиме перед президентом Росії Володимиром Путіним про те, що робота проводиться і скоро всі заткнуть пельки. Одночасно сам Сергій Наришкін демонструє просто чудеса шизофренічної пропаганди. Так, директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації застеріг Польщу від проведення референдумів по приєднанню до Польщі регіонів західних областей України. І це абсолютно серйозно. Так ніби не Росія провела фейкові референдуми у Криму, на території Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, щоб потім приєднати ці українські регіони до Російської Федерації. А от Польща збирається проводити референдуми на заході України, щоб у свою чергу приєднати українські регіони до своєї території. І Наришкін радить полякам добре вчити власну історію і згадати, скільки було конфліктів у цьому регіоні між польськими та українськими націоналістами. А що це означає? Залишити цю територію російським військам? Що вони всіх вбили і не було ніяких проблем?
Або ж це намагання пояснити, що не тільки росіяни проводять на чужих територіях референдуми і ухвалюють рішення про приєднання чужих територій до своєї країни, що це роблять і інші країни. Це виглядало б абсолютно кумедно, якщо б із такими зухвалими заявами не виступав би високопоставлений чиновник, колишній спікер Державної думи та ще й член Ради безпеки Російської Федерації. Хоча, з іншого боку, що таке Рада безпеки Російської Федерації? Злочинне співтовариство, об'єднання якихось дрібних бандитів, які просто крадуть чужі землі, чуже майно, вбивають, гвалтують, перетворили свою армію на цілий табір садистів. Так що нема чого дивуватися цим розмовам Сергія Наришкіна, як і нема чого дивуватися тій терористичній війні проти дипломатичних представництв України, яку, очевидно, розпочала Російська Федерація. Українські силовики між тим провели обшук ще в одному цікавому місці. У колишньому місці проживання колишнього народного депутата України, керівника партії «Наше» та пропагандистського проросійського телеканалу «Наш» Євгена Мураєва. І виявили і пропагандистську літературу, і зброю, і якусь російську, прости господи, валюту. От мені тільки цікаво, коли всі навкруги до великого вторгнення Росії говорили про те, що Євген Мураєв, як і інші українські псевдополітики, пов'язаний із російськими політичними колами, що він, як і багато інших людей, які повернулися в Україну дві тисячі дев'ятнадцятого року після зміни президента України, готують велике вторгнення в Україну, принаймні спецоперації за участю Москви. Чому тоді Служба безпеки України не звертала на це ніякої уваги? Чому тоді можна було уявити собі, що є чиновники, які толерують всіх цих псевдополітиків, їх псевдополітичні партії, їх пропагандистські телевізійні канали? Я вже не кажу про Українську православну церкву Московського патріархату. Це зараз обшуки у цій церкві проводить ціла Служба безпеки України. А дві тисячі дев'ятнадцятого року створення Православної церкви України сприймалося як політичний проект попереднього президента. У більшості українських громадян не було навіть розуміння того простого факту, що без власної церкви Україна так і залишиться цивілізаційним додатком до Російської Федерації. Рано чи пізно стане частиною цієї держави. І коли все це проговорювалося, Всі вважали, що оці слова частиною чужої держави – це перебільшення, хоча Крим вже був анексований і приєднаний до Росії. А зараз ми бачимо окупованими і приєднаними до Росії ще чотири українські регіони. І будьте впевнені, у політичних планах президента Росії Володимира Путіна вся Україна. Те, що вся Україна зараз не є частиною Російської Федерації, це тільки заслуга нашої армії, наших союзників, нашого народу. Але плани у Росії такі є. І якраз існування церкви, яка канонічно пов'язана із Москвою, ще один важливий інструмент для того, щоб Україна нікуди не дівалася з російської орбіти. Як і існування в Україні проросійських політиків. Це теж частина цього інструменту, частина московського наративу, наративу, який потрібно долати. Те, що сьогодні Бундестаг нарешті визнав геноцидом українського народу Голодомор тридцятих років, це якраз і є подолання російського наративу. От багато хто дивується, чому у Росії не хочуть визнавати Голодомор геноцидом. Чому весь час спростовують штучний характер організованого Йосипом Сталіним та більшовицьким керівництвом Радянського Союзу і Радянської України голоду. А саме тому, що, напевно, не вважають проведення такого штучного голоду з метою знищення якнаймога більшої кількості українців для заміщення місцевого населення населенням самої імперії якимсь злочином, а вважають абсолютно правильним, точним політичним розрахунком. І якщо це політичний розрахунок, і якщо ми його можемо повторити, то навіщо нам визнавати злочином те, що ми збираємося зробити знову? От те, що ми з вами зараз спостерігаємо у дві тисячі двадцять другому році, це те, що люди, які жили на українських землях, спостерігали у двадцяті роки двадцятого сторіччя, коли було ухвалено рішення про окупацію і знищення Української Народної Республіки і підміни її фейковою радянською Україною. Це те, що люди переживали у тридцяті роки, коли було прийнято рішення про зменшення кількості українського населення, принаймні у сільській місцевості, з метою заміщення цього населення. Сьогодні відбувається та ж сама дія, яку теж ніколи не будуть визнавати штучною, яку також будуть пояснювати виключно логікою війни з нацистами. Зробити все можливе, щоб українців залишилося якнаймога менше, і потім, в разі успіху окупаційного проєкту, замістити українське населення населенням самої, так-так, Російської Федерації.
І світ, який починає усвідомлювати всю сутність трагедії тридцятих років, він, звичайно, може реалістично оцінити і те, що відбувається в Україні сьогодні, і справжні наміри Російської Федерації, і те, як саме з точки зору президента Росії Володимира Путіна, російського політичного керівництва, російського народу, це теж не треба забувати, російського народу, має закінчитися війна Росії проти України, яка з російської точки зору війна за відновлення історичної Росії шляхом визначення тих кордонів, які були до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у Радянського Союзу, і винищення того населення, яке не бажає жити в історичній Росії, а хоче жити на своїй батьківщині, в Україні. І те, що український народ вижив і після окупації українських земель більшовиками, і після Голодомору, і після Другої світової війни на українських землях, залишає сподівання на те, що і нинішні наміри російського керівництва і російського народу залишаться спростованими самою історією. А росіяни, у свою чергу, будуть відповідати за свої злочини. Скажімо, про це вже говорить керівниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона підкреслила, що Єврокомісія, поважаючи авторитет Міжнародного суду ООН, зараз докладає зусиль для створення міжнародного трибуналу, який буде займатися саме російськими злочинами воєнними. І хоча зараз створення такого трибуналу, і головне, що на його лаві підсудних будуть російські воєнні преступники, Путін, Медведєв, Лавров, інші злочинці. Все це виглядає фантастикою. Але абсолютно очевидно, що рано чи пізно зміни у самій Росії можуть призвести до того, що нове керівництво цієї держави змушено буде видати воєнних злочинців міжнародному трибуналу. І тоді всі вони вже не будуть сміятися в своїх бездарних інтерв'ю і своїх жахливих телевізійних програмах, а будуть давати свідчення, як ті, хто причетні до вбивства тисяч людей, мирного населення, захисників української держави. Ну і, звичайно, різні там Наришкіни будуть розповідати про те, як вони готували терористичні акти проти українських державних органів і дипломатичних представництв. Це ми теж із цікавістю послухаємо. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати цей проект. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!